Вітаю, друзі! Це Пригоди на всі сто. Сьогодні я їду в Бельгії. Це відео було знято ще на початку цього року, дві тисячі двадцять третього року. Зараз за декілька секунд по правій стороні буде заправка Лукойл. Що саме цікаве, я знаю, що Лукойл є і в Нідерландах. Вон вона червона по правій стороні. Зараз до неї якраз під'їжджаємо. І доки ви будете дивитися краєвиди цього відео, я б хотів поділитися своєю думкою. З початку широкомасштабної війни вся Європейська Унія заблокувала російські фірми та майно, щоб у Росії не було коштів вести цю війну. Але з самого початку була одна країна, це Угорщина, в якій є Віктор Орбан, який постійно сує палки в колеса Європейській Унії та допомоги України. А в цьому році в виборах в Словенії ще прийшов проросійський Фіцо. Я розумію, що всі країни, в тому числі і Європейській Унії, хотять для себе багатої вигоди і грошей на політичні амбіції. Як то вже було з зерновою угодою, що Польща заблокувала наші трафіки. І що саме цікаве, не пройшло і півроку, як Польща знову заблокувала транзит наших машин. І на кордоні зараз очікують багато тисяч вантажівок, котрі везуть товар до України. Я розумію, що в кожній країні є ультраправі чи ультраліві якісь там сили, чи опозиція, які топлять за будь-які вигоди чи преференції. Тим і користується Оркостан. Як ми тільки що но побачили, що Лукойл – це російська нафтова компанія, котра продає паливо навіть в Європі, і його не зачинили. А нам розповідають, що нафта йде з Америки чи Середнього Сходу.
А якщо вони б націоналізували цю заправну станцію, вони б змінили назву. Як у нас в Україні з чотирнадцятого року Лукойл змінили на Амік. А може і Т Н К, я не пам'ятаю. І знов я вертаюся до польсько-українського кордону з його блокуванням. Є багато версій, із-за чого все це почалося. Перша версія, що це проплатила Росія. Друга версія, що український перевізник відбирає працю у Польщі. І остання версія, що Україна має преференції не платити на дорожні збори в Євроунії. Почну з останньої. Блокувальники хочуть, щоб ми самотуж відмовились від цих європейських преференцій і платили дорожні збори, як всі перевізники в Європі. Ну тоді навіщо вони нам давали поміч, давали свої кордони, якщо зараз вони це все скривають? Бо країна воює, в країні немає грошей і вона живе за гроші Євроунії і Америки. А зараз поговоримо про російський слід. Його не можна відхиляти, бо все росте від парламенту Польщі, де і збігається перше і друге питання. Звісно, що якісь чиновники проплачені, але ж на початку війни і до цього моменту Польща допомагала нам і зброєю, і прихистком наших дітей та жінок. То, що на кордоні тримають ультраправі сили наших водіїв, бо якщо не кришувала влада, поліція би вже їх вигнала. А вже в цієї течії вже багато підводних каменів. Я чув, що Pfizer поставив Польщі рахунок шість мільярдів доларів за ковід. Але Польща не хоче віддавати ці гроші, кажучи, що вона допомагає Україні. Є в Польщі також і багато інформації оцих якоби ультраправих сил, що українці виїхали до Польщі і позабирали у них працю, Їм багато грошей доплачують і все таке подібне, то є фейк. Я за біженців казати не буду, бо сам не знаю. Но багато українців виїхали як в статусі Укр. В статусі Укр людям давали разову допомогу триста злотих. Щоб ви розуміли, що в Польщі, не в великому місті, мешкання зняти коштує дві-дві з половиною тисячі злотих. А ще і багатьох відносин між поляками і українців, які вороже настроєні. Хочу добавити, не всі, але вони є. І після цього багато українців повернулися в Україну, бо не мали коштів мешкати в Польщі. А зараз Європейська Унія, в тому числі і Германія, робить преференції для українців. І люди, що мешкали в Польщі, вже виїжджають до Германії і будуть облаштовуватися там. А якщо люди будуть виїжджати з Польщі, то в Польщі не залишиться кому працювати. Бо самі поляки, всі умні і нормальні поляки виїжджають самі до Німеччини, Нідерландів та Англії. А тепер можна порахувати, що поляки виїжджають, українці виїжджають. А індонезійський ринок праці не охоче хоче сюди влізати, бо їм краще поїхати до Німець чи Нідерландів. І коли вони блокують кордон, ці поляки ультраправі, вони стріляють собі в ногу. Бо на цьому тлі багато українців поїде далі, працювати в Польщі не буде кому. І з-за цього їхня економіка почне валитися. Як то кажуть, брати-брати, а їсти порознь. Я б хотів би полякам побажати, щоб вони схаменулися і почали обдумувати, що вони коять. Бо вони нещодавно самі були у такому положенні. А нам побажати терпіння, найскоршої перемоги та підйому своєї економіки. Слава Україні! Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До побачення!